Шановні колеги, рада вас вітати. Сьогодні ми поговоримо про новинку косметичну продукцію Мусвітал. Я включаю екранчик. Мав би бути він зараз у вас чи ні? Ні, зараз починаємо. Скажіть, будь ласка, видно екран?
Видно.
Супер. Отже, коротенько про основні продукти дерматологічного бренду Мусвітал. Це є активний дерматологічний догляд для атопічної та чутливої шкіри, якими можна цими продуктами користуватися для щоденного догляду, як під час загострення шкірних проблем, так і навіть в той час, коли атопічні прояви затихають, для того, щоб подовжити ці періоди і забезпечити клієнтам е, такий е, повноцінний здоровий стан шкіри на більш тривалий час. Чому косметика Мусвітал підтримує здоров'я шкіри? В першу чергу це натуральний склад, понад дев'яносто відсотків натуральних інгредієнтів. Не змінює фізіологічний пе ха шкіри. Коротко для того, щоб розуміли фармацевти, пе ха в умі ставимо знак дорівнює, це є мікрофлора. Тобто кислотність відповідає за те, яка мікрофлора буде розвиватися, заселяти поверхню шкіри. Дана косметика не змінює фізіологічний пе ха, на відміну від, скажімо, мила, яке є лугом. Ось, не вимиває фізіологічні ліпіди шкірного бар'єру, тобто діє як емоленти. І синергія кількох пом'якшувальних речовин, які входять до складу засобів, вони утворюють таку так звану розумну ліпідну структуру, яка регулює втрату води шкірою. Також, оскільки е, атопічна шкіра, е, власне, проявляється е, свербежем, почервонінням, сухістю, то, відповідно, ці прояви будуть зменшуватися. І також, оскільки відновлюється фізіологічне пе ха, то допомагає відновити і мікробний баланс шкіри. Маємо ми гелі та лосьйони для атопічної чутливої шкіри і антиперспірант для чутливої шкіри. Двох видів – сенситив і форте.
Давайте ж е, трошки зупинимося на тому, яка шкіра називається атопічною. Взагалі атопія – це стан схильності організму до алергічних реакцій. Зв'язано це з певними генетичними дефектами, коли змінюється склад ліпідів епідермісу і виникає дефіцит білкових речовин, які зв'язують клітини. Тобто структура шкіри стає, можна так сказати, більш пористою, пропускає ем, і шкідливі речовини, і водночас ем, сприяє посиленню випаровуванню води, тобто сухості шкіри. Захисні функції шкіри погіршуються, внаслідок втрати рідини відбувається пересихання шкіри, ну і одночасно зменшується кількість корисних бактерій, які населяють шкірний покрив. При атопічній шкірі можна сказати, що всередині шкіри постійно тліє вогнище запалення, яке готове спалахнути будь-якої хвилини. Поширена ця проблема в немовлят та маленьких діток. Більшість дітей можуть перерости прояви атопії, атопії, проте в багатьох цей стан згодом перейде в інші алергічні хвороби, навіть і такі, як бронхіальна астма або алергічний риніт. Поширеність атопії серед дорослих – це близько п'ятнадцять відсотків, і е, в діток двадцять-двадцять п'ять відсотків діток мають атопічну шкіру. Як же це буде проявлятися? Дуже сильна сухість шкіри, свербіж і роздратування. Дитині тяжко підібрати косметику для догляду, дитині е, виникає реакція на е, одяг синтетичних тканин. Ці дітки схильні до пітливості, пітнички. Шкіра має місцями почервоніння, така еритема, а оскільки шкіра діток дуже ніжна, це почервоніння, е, воно е, <clears throat> поєднується з мокнучими поверхнями. Якщо це ділянки, наприклад, хто бачив маленьку дитинку, мав справи там під пашками, під шийкою, в пахових ділянках, або можуть бути лущення, ділянки лущення, особливо на личку це характерне. І оскільки бар'єр шкіри порушений, буде схильність до приєднання бактерійних інфекцій.
Що робить Мусвітал, щоб вирішити цю проблему? Поверхнево-активні речовини, які не порушують пе аш. Зволоження відновлює водний баланс шкіри, діє двадцять чотири сорок вісім годин. Також зміцнення ліпідного шару шкіри, зменшує роздратування, дискомфорт і пом'якшує шкіру, протисвербіжна дія і вплив на мікрофлору. Перший продукт лінійки Мусвітал Derma Active Gel для атопічної шкіри. Склад ви бачите. Коротко, і ця фраза буде повторюватися, розумна подвійна шарова структура ліпідів, яка регулює втрату води шкірою. Засіб підходить для діток та дорослих, м'яко делікатно очищує, підтримує гідро
Надійка, ми не чуємо.
Надійка, у тебе вимкнули мікрофон.
тобі. А зараз?
Зараз чуємо.
Зараз добре все.
А зараз чути?
Так, добре чуємо.
Не знаю. Е, Мусвітал пом'якшувальний лосьйон. Знову ж таки, ліпідна розумна двошарова структура, яка регулює втрату води шкірою. Додатково містить гліцерин, утримує наявну воду в шкірі, запобігає сухості, олія ші і також запатентований комплекс Dermaprotect Barrier. Захищає шкіру діток та дорослих, схильну до атопії, зволожує, пом'якшує і, оскільки впливає на мікрофлору, то й зменшує ризик інфікування патогенними бактеріями. Пом'якшувальний лосьйон, він використовується після миття, тобто на чисту шкіру і масажується до повного вбирання, легенько наноситься на шкіру. Є ще такий, ви можете зустріти, чутлива шкіра, такий термін. Є чутлива, є атопічна. Дехто ці поняття, як би сказати, не розрізняє на два окремих. Але е, якщо дивитися в інтернеті, відкриваєш різні статті, можна прочитати, що це тип шкіри, схильний до підвищеної подразливості, надмірної реакції, відповідь на різні фактори. Тобто погодні, сонце, вітер, холод, спеку, водопровідну воду з хлором, також внутрішні такі нервово-психічні навантаження, стреси, недосипання, а також декоративну косметику. Іноді Є е, такі твердження, що чутлива шкіра – це не тип шкіри, а це е, чутливою може бути шкіра будь-яка. І жирна, і суха, і зріла, і схильна до акне, тобто будь-який тип шкіри, його можна віднести до чутливої. Ем, при чутливій шкірі це схильність до подразнень, схильність до реакції, схильність до алергічних станів. Тобто в час ремісії, скажімо, цей, ця шкіра не буде відрізнятися абсолютно ніякими проявами. Вона буде виглядати нормально, але людина може вам описати дискомфорт, поколювання, відчуття стягнутості, хоча візуально ви цього не побачите. Може бути такі стани загострення, коли сухість, лущення, почервоніння, роздратування. Ем, ще хотіла б вам сказати, що існує такий е, атопічний цикл шкіри або цикл свербіння, коли порушення захисного, е, захисних факторів шкірі сприяє по проникненню подразників та алергенів, далі відбувається запальний процес. Раз запалення, значить, воно пече, свербить, а розчухуючи це місце, знову ж таки порушується захисний бар'єр, приєднується мікрофлора патогенна і, і далі. Далі ще більше проникають алергени та патогени, і фактично отак воно відбувається, що свербіж, він ще більше провокує запальний процес, почервоніння та роздратування. Для чутливої шкіри гель. Тобто є окремо він для атопічної і є окремо для чутливої. Так що в даному випадку атопію більш-менш розібрали. Чутлива шкіра – це шкіра схильна до алергічних реакцій. І вже ми собі розуміємо портрет клієнта. Вони будуть або е, просто запитають вас щось для чутливої шкіри, це виняткові випадки. А найчастіше ви побачите цього клієнта, який купує засоби від алергії, е, таблетки, мазі, гормональні мазі, або, знову ж таки, може лікувати якісь шкірні захворювання. І ви це бачите по закритих запитах, по портрету, по списочку від лікаря. Ніжно очищує чутливу шкіру діток та дорослих, підтримує гідроліпідний бар'єр, заспокоює та пом'якшує шкіру. Це є гель для душу, засіб для щоденної гігієни, який можна діткам. А також лосьйон для чутливої шкіри, який наноситься після миття. Отже, в нас два продукти, вони вже утворюють комплекс для догляду. Клієнт, який запитує щось для миття, йому відразу пропонуємо для шкіри, для того, щоб відновити цю ліпідну структуру, гідроліпідний бар'єр, для того, щоб зменшити свербіж та роздратування і для зволоження чутливих делікатних ділянок шкіри. Про пітливість ми з вами тільки недавно згадували, коли повторювали аредерму. Підвищена пітливість або гіпергідроз – це актуально особливо літом, коли є спека, плюс коли ще є якісь такі нервові потрясіння, людина більше потіє, плюс коли в неї обмежена можливість помитися, попрати одяг, також загострюються такі проблеми і можуть виникати, як кажуть, попрілості навіть, такі почервоніння, свербіж, набряклість шкіри, утворення мокнучих поверхонь, утворення таких розчухів і, відповідно, приєднання гнійничкових захворювань. І це все супроводжується таким вираженим дискомфортом, який можна попередити. Запах тіла при потінні, він зумовлений розмноженням патогенних бактерій. Нам в складі дезодоранта важливо, щоб він блокував потові залози, щоб це був антиперспірант, а також важливо нам є, щоб відновити мікрофлору і е, пригнітити ріст бактерій, які створюють цей неприємний запах. В дезодорантах Мусвітал поєднуються і активний дезодорант, і антиперспірант в одному продукті. Там входить екстракт босвелії, який має протизапальну протиподразнювальну дію, і також е, такий дезодоруючий активний інгредієнт, який нормалізує мікрофлору, не містить тальку, не містить спирту. Е, якщо клієнт жаліється на підвищену пітливість, ми йому відразу можемо рекомендувати і засіб для е, гель для душу для чутливої шкіри, і також лосьйон для тіла для того, щоб відновити, забезпечити оптимальний догляд за шкірою. Антиперспірант усуває або зменшує неприємний запах тіла впродовж двадцяти чотирьох годин. Це Sensitive, який не містить спирту, алергенів, парабенів, містить алоє вера для догляду за шкірою, не містить тальку. Наноситься, як звичайно, на помиту чисту суху шкіру в ділянках, схильних до підвищеної пітливості, і призначений для щоденного використання.
Мусвітал Дермаектив Антиперспірант Форте. Фактично, це є сильніший такий, більш пролонгованої дії продукт, який діє впродовж сорока восьми годин. Він контролює надмірне потовиділення, абсорбує піт, пригнічує ріст бактерій та зменшує неприємний запах тіла або його повністю усуває. Цей дезодорант наноситься два чи три рази в тиждень. Ну, а в інший час можна користуватися звичайним або користуватися тальком, там, присипкою, як вже е, бажає клієнт. Також Мусвітал лінійка містить і продукти для щоденного догляду за волоссям. Це є дев'яносто відсотків натуральних інгредієнтів на основі екзотичних рослинних екстрактів з Африки, Азії, Китаю для вирішення проблем випадіння чутливої шкіри, жирної шкіри голови, знижений рівень сульфатів і дерматологічно протестовані. Мусвітал Ботанікс – шампунь для чутливої шкіри. Кому буде цікавий продукт? Людям з чутливою шкірою. Тим, хто, знову ж таки, в нас буде запитувати. Таблетки від алергії. Ми запитуємо, що сталося? Це алергія на шкірі чи алергія на, ну, алергічний риніт, припустимо. Якщо шкіра, вже включається в голові, скажімо так, такий наш комплекс, і ми рекомендуємо не лише зняти прояви алергії за допомогою антигістамінних засобів, а також ми і е, радимо як засіб для миття тіла, так і лосьйон для догляду, так і шампунь. Шампунь для чутливої шкіри. Він дозволений діткам з трьох років. Таке питання є в тестах, тому що косметика ніби як іде, е, вона не буде там в нас розміщена, де е, дитячі, але цей шампунь з трьохрічного віку діткам можна використовувати. Себорегулюючий шампунь. Цікавий склад, листя бучу, рослина з Південної Африки, містить діосмін, що поглинає фермент, який продукує шкірний себум. Цього, звичайно, на пам'ять ми не вчимо, ми просто розуміємо, що себорегулюючий – це якщо в нас е, є себорея, є лупа, плюс чутлива шкіра голови, яка е, може бути там свербіння або е, часте вироблення шкірного сала. Зараз хвилиночку. Себорегулюючий. Також можна його використовувати щоденно, підходить для щоденної гігієни. І не забувайте, якщо вже зацікавився клієнт шампунем, значить він ще й має і помити тіло, скажімо, ці, бо іноді не пропонують. Шампунь, значить шампунь і до побачення. Якщо вже ми маємо людину з чутливою шкірою, значить ми їй пропонуємо цілий комплекс. Шампунь проти випадіння. Шампунів проти випадіння в нас, звичайно, багато різних, проте іноді хочуть спробувати щось нове, іноді, в залежності від асортимента, від голда, фармацевт зацікавлений в тому чи іншому продажі, відповідно. Що в нас? Шампунь проти випадіння ми рекомендуємо. Відновлює лапке пошкоджене волосся, зміцнює волосся схильне до випадіння, плюс очищує шкіру голови і пам'ятаємо, що причина завжди внутрішня. Тобто додатково ми радимо омегу, додатково ми радимо комплекс вітамінів, якщо стресова ситуація для підтримки нервової системи. Тобто тут дуже чітко комплексна рекомендація у нас будується. Лосьйон для тіла. Це вже може бути для звичайної шкіри, без, без будь-яких проблем. Зволожує, пом'якшує, регенерує, відновлює захисний бар'єр, живить шкіру. Засіб для щоденного догляду наноситься на чисту шкіру до повного вбирання. Також звертайте увагу, що зручний дозатор, він дозволяє його використовувати для догляду, ну, скажімо, за шкірою рук. Запитання для ефективної фармацевтичної опіки, воно базується, запитання на тому, що ми знаємо про проблему. Чи є сухість, свербіж, роздратування, тобто підходять до стелажу з косметикою, це означає, що наше завдання, наших фармацевтів, все ж таки з'ясувати потребу. Чи це просто от все добре, чи є сухість, свербіж, роздратування, підвищена пітливість, е, ну, звичайно, вік уточнюємо. І відразу і косметика для тіла, і косметика для волосся, вони повинні перегукуватися. Тобто запитують для тіла, вже порекомендували, порадили, є час, клієнт настроєний, а який стан шкіри голови? Якщо атопія на шкірі, досить часто і схильна до свербіння шкіра голови, подразнення, свербіння, а там вже і може з'являтися і лупа. А які ви засоби використовуєте для щоденного догляду за тілом? А пробували дезодоранти ще цієї фірми? Вони збагачені корисними натуральними речовинами. Це теж така фраза, яку можна просто вивчити, тому що всіх речовин ніхто не запам'ятає. Дрібненьке прочитати, хтось прочитає, хтось ні, а практично всі косметичні засоби чимось збагачені, тобто збагачені корисними натуральними речовинами для і потреба, яку озвучив клієнт. Запитання нам допомагають і з'ясувати потребу, і розширити чек. Отже, портрет клієнта, кому ми можемо цю косметику Мусвітал запропонувати. Клієнти з атопічною, чутливою шкірою, тобто, пам'ятаємо, чутлива шкіра під час е, в стані такого спокійному ремісії, вона нічим може не проявлятися. Але якщо людина схильна до алергій, до алергічних реакцій, то, відповідно, вона і е, Для щоденного догляду, якщо користуватися такими косметичними засобами, то менше буде турбувати і це загострення. Клієнти купують гормональні мазі, таблетки чи мазі від алергії, від укусів комах, від сонячних опіків. Якщо опік сонячний, це означає, що вже шкіра там буде подразнена і на, на, на тривалий час, в залежності від того, наскільки відбулося це е, подразнення сонцем. І також клієнти, які вже купують один з продуктів лінійки, особливо якщо вже прийшов повторно купляти, звичайно, е, розширюємо рекомендацію на інші продукти, радимо доповнити догляд за шкірою. Так, у нас така коротенька вийшла інформація по продукту. Я вам дуже всім дякую за увагу. Зараз хвилиночку я закличу керівника вашого і, і вона з вами ще проведе е, такий по показниках огляд. Наразі я вам всім дуже дякую. Дуже приємно було всіх вас бачити. Успіхів, зараз кличу Жанну вам.